Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Сьогодні у нас вихідний день і, відповідно, немає якихось активних політичних подій, процесів. Тому сьогодні я хочу розібрати ще одного персонажа, який дуже полюбляє російський світ. І мова буде йти про колишнього президента Республіки Молдови Ігоря Додона. Відповідно, посаду він займав з 2016 по 2020 рік. Вирізняється проросійськими позиціями, ідеями зближення з РФ, антиукраїнськими заявами в контексті нашої територіальної цілісності і, в принципі, абсолютно безглуздими соціальними ініціативами, які, в принципі, і призвели до того, що в 2020 році він з тріском програв вибори Майї Санду. Але ми сьогодні поговоримо про Ігоря Додона в контексті повномасштабного вторгнення Росії проти України 24 лютого 2022 року. Тобто, як він ставиться, в принципі, до цих подій. Взяв його одне інтерв'ю, яке він давав ще в травні 2022 року, воно дуже цікаве, звичайно, в лапках, але я вважаю, що його потрібно розібрати, тому що ми повинні розуміти, яка загалом обстановка у сусідній Молдові, так, і як соціалісти намагаються реваншуватись за поразку у виборах у 2020 і 2021 роках. Тому розберемо, що ж Ігор Додон наговорив у тому інтерв'ю. А наговорив він, в принципі, ті речі, які ми чуємо в російському телебаченні. Перше, що потрібно відмітити, те, що Додон не називає війну Росії проти України війною. Абсолютно китайська позиція, це якийсь конфлікт, це якась криза. І загалом, як вони говорять, не все так однозначно, начебто винна і одна сторона, ну і, звичайно, інша сторона. І ось цим двом сторонам треба сісти і поговорити. Про що поговорити в контексті тих звірств, які робила Росія в Україні, Додон, звичайно ж, про це не говорить. Ну, якби Додон би трішки би знав би історію Молдови і дивився, що було у Придністров'ї в 90-х роках, то, можливо, би б і позиція була б інша. Але я переконаний, що він прекрасно знає історію Придністров'я, але свідомо маніпулює і намагається обдурювати народ Молдови. Тобто, перше, це оця от штука з те, що це не війна, Це якась там ситуація і занепокоєність. Друге, що потрібно визначити з того інтерв'ю, яке давав Додон, про те, що Молдова має визначити абсолютний нейтралітет у цій війні. Тобто не ставати на жодну сторону. Ба більше, Додон сказав, що парламент Молдови має прийняти спеціальний закон і ось показати як європейським партнерам, так і росіянам про те, що ось ми нейтральні. Ми нейтральні, ми нікого не підтримуємо, а хочемо мир во всьому мірі. Ну, Додону треба просто розказати про те, що, в принципі, наша держава українська до 2014 року вона теж була нейтральна і, в принципі, прагнень до НАТО, якщо дивитися соціологію, ну, було 50 на 50. 50 українців відсотків хотіли, 50 не хотіли. Але нас це не врятувало від вторгнення Росії. В результаті ми втратили Крим, території Донбасу, і зараз іде повномасштабне вторгнення. Оце є результати так званого нейтралітету. В принципі, Молдова, яка би мала отримати перше щеплення від росіян в контексті Придністров'я, вона б це мала зрозуміти раніше. Але якщо взяти соціологію і подивитися от позицію людей щодо війни Росії проти України, то там все дуже і дуже погано. І, можливо, в найближчому якомусь відео я вам ще детальніше про настрої розберемось. Зараз говоримо про додонівську позицію. Я просто говорю, що це більш пов'язані речі. От Додон це говорить, і це впливає на його електорат. Тобто, в даному випадку він говорить про те, що треба тільки нейтралітет. Тільки нейтралітет. І він засудив санкції, до яких, як він сказав, приєдналася Майя Санду проти Росії. І тут далі він почав третю частину про те, що з Росією, звичайно, треба підтримувати супервідносини, тому що страждає бізнес, страдають бідні люди, і знову ж таки оці вже медведчуковські наративи про газ, як він готовий домовитись з росіянами по $175 за тисячу кубометрів, а ця Майя Санду нічого не хоче домовитись. І от хочеться логічно Додона запитати. Ось дивись, відбувається широкомасштабне вторгнення Росії проти України. Молдова межує з Україною. От тобі, дурню, питання хочеться задати. Скажи мені, як ви можете налагодити з Росією відносини? Ви якось екстраполюєтеся до Росії? Ви не зможете ніякі відносини з Росією налагодити до моменту, поки йде війна між Україною і Росією. По-перше, це аморальна сторона з країною-терористом. По-друге, неможливо проводити якісь бізнес інтереси, коли немає жодного ланцюга постачання. І Додон це ж прекрасно розуміє, але при цьому він нав'язує росіянам про те, що з Росією потрібно налагоджувати якісь бізнес-інтереси. Тобто це третій момент, який, в принципі, може так негативно позначитись для нашого розуміння самої ситуації в Республіці Молдова. Коли закінчимо розбір інтерв'ю Додона, я далі підведу, для чого ми це обговорюємо. Далі Додон ще зазначив таку річ про те, що він ось виступає проти того, що парламент Молдови прийняв рішення, яке забороняє носіння георгіївської стрічки. І закликав людей виходити з георгіївськими стрічками от на 9 травня. І ще сказав про те, що він буде оскаржувати цей закон в Європейському суді з прав людини. Ще от тут одне логічне запитання. От в Ігоря Додона Америка і Сполучені Штати є абсолютним злом. А чого ж тоді ви йдете відміняти закон парламента Молдови в Європейський суд з прав людини? Ти до Путіна піди відміни цей закон, чи в Московський суд з прав людини? В Росію їдьте, відміняйте. Чому ви їдете в європейські суди? Якщо ви не любите Європу, то йдіть в Росію, відміняйте суди. Але вони ж розуміють, що те, що там Росія відмінить, це ж ніхто, ну, не буде <laughs> навіть сприймати всерйоз. Ну, реально, що Путін може відмінити в Молдові, чи в якійсь іншій державі, чи який суд може що відмінити також в якійсь іншій країні. Ну, над цим всі посміються просто і ніхто всерйоз це сприймати не буде. Але ж я до чого веду, тут ж подвійні стандарти. Тобто, з одної сторони, ми Європу не любимо, Європа – це зло, Америка – це ще більше зло. А коли ми щось хочемо оскаржити в контексті там якогось рішення парламенту молдовського, ми чомусь ідемо в Європейський суд прав людини. Тобто, ось це Додон зазначив. Також він там говорив про економічні показники, як там уряд Санду з цим не впорується. І, ну, в принципі, все інше так. Він намагався про соціальні якісь сфери говорити і таким чином, знову ж таки, набивати рейтинги своїх нещасних соціалістів, які, до великого жалю, ще мають значну підтримку серед народу Молдови. Так ось, до чого я загалом вивів такий розбір президента колишнього Молдови Ігоря Додона. Так, для того, щоб ми тут в Україні зрозуміли дві прості речі. Якщо, не дай Боже, Ігор Додон би в 2020 році зміг би перемогти у цих виборах, це би була б ще велика проблема для нашої держави, маючи Молдову з таким проросійським президентом. Це перша позиція. Проблем було би багато і незрозуміло, як би Додон би себе б поводив би в тій чи іншій ситуації. Ну, поводив би він би в контексті підтримки Росії, але нам це не потрібно коло кордонів України, коли відбувається широкомасштабне вторгнення з боку Росії. Це перша негативна сторона. Друга негативна сторона, яку я вже говорив вище, про те, що соціалісти з блок соціалістів і комуністів, вони продовжують нарощувати перевагу в електораті Молдови. Тобто, до чого я веду? У 2024 році мають відбутися президентські вибори, так? І цілком ймовірно є факт того, що чи Додон, чи якісь там інші соціалісти можуть знову ж таки прийти до влади. І це знову ж таки буде негативною частиною для нашої держави, тому що нам абсолютно проросійського президента в Республіці Молдова не потрібно. У 2025 році будуть парламентські вибори в Республіці Молдова. І тут соціалісти можуть знову ж таки взяти якусь більшість в парламенті Молдови. І це знову ж таки може привести до того, що в нас з Молдовою можуть зіпсуватися відносини, що фактично було до моменту, поки Майя Санду не стала президентом в 2020 році, а в 2021 році її партія не здобула більшість. Тобто це другий момент. І третій момент, він є найбільш трагічним, навіть ніж тих два моменти, які я назвав, що Додон і соціалісти можуть прийти до влади. Якщо ми візьмемо соціологію, про яку я вже говорив, то як мінімум 40% громадян Молдови підтримують то, що говорить Ігор Додон. От 40% Молдови за останнім опитуванням говорять про те, що, до прикладу, нам не потрібно йти там в Європейський Союз Молдови, або в НАТО нам не потрібно йти, там ще більше, там більше 70% виступає проти НАТО. Але найпроблемніше те, що вони говорять про те, що у війні, яку розв'язала Росія проти України, винна Україна і США, країни Європейського Союзу. І це, знову ж таки, соціологія показувала на рівні 40%. Я кажу, в майбутньому відео я більш детальніше зможу про це проговорити. Тобто, що ми підсумуємо? Що от така людина, як Ігор Додон, так? Мало того, він обманює молдовське суспільство, так? Він ще намагається створити якусь ілюзію, абсолютно брехливу, щодо української держави, щодо повномасштабного вторгнення, яке розв'язала Росія проти України. Що він говорив ще одне, зараз зазначу вам і на цьому будемо завершувати, що начебто США та ЄС намагаються озброювати Молдову для того, щоб по подальшому Молдова з кимось воювала, має на увазі Росію. І відповідно Європа і Штати хочуть, щоб Молдова воювала з Росією до останнього молдаванина. Давайте подумаємо, звідки це було взято, і ми десь це вже чули, як казав колишній президент України Кучма, це ж було вже. А це так в Росії говорять. Тобто от російська пропаганда говорить про те, що Штати і Європейський Союз, вони озброюють Україну для того, щоб вона воювала з Росією до останнього українця. При тому не говорячи про те, що Росія здійснила акт агресії проти України. Тобто в даному випадку хочеться звернутися до громадян Молдови. Ну, ви якось вже щось зробіть з цим Додоном. Знаєте, до перших атак росіян в бік української держави тут теж багато в Україні вважали, що Росія – це такі друзі, брати і так далі. Але все закінчилось окупованим Кримом, окупованим Донбасом і повномасштабним вторгненням Росії проти України. Якщо ви хочете, щоб це було так, ну продовжуйте слухати Додона, який вам буде малювати ілюзію нейтралітету. Нейтралітет вас не врятує від війни з Росією. Нейтралітет вас все більше буде наближати до цієї війни. Плюс у вас Придністров'я, яке в будь-який момент може запалати. Так само, як запалало з Криму і з окупованого Донбасу 24 лютого 2022 року. Ну і з території Росії, звичайно. Тому, підсумовуючи це відео, хочу зазначити про те, що ми бажаємо, щоб Додон, в принципі, більше ніколи не став так президентом в Республіці Молдова, а відповідно його партія, не дай Боже, не мала ніякої більшості. А громадянам Молдови хочеться додати якоїсь мудрості, виваженості і розуміння того, що те, що відбувається в Україні в будь-який момент може бути у вас. І завдячуючи Збройним силам України і українцям, у вас немає того, що, до прикладу, є в Маріуполі, що було в Бучі, в Гостомелі, в Ірпіні, в Ізюмі. Подумайте дуже над цим. Це загалом коротко, що хотів визначити щодо цього відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки, коментувати це відео та ділитись ним із своїми друзями. Не забувайте також ставити дзвіночок для оперативного отримування інформації про нові відеоматеріали. Якщо у вас є якісь питання, ви їх можете залишати у коментарях, і відповідно я зможу на них відповісти, можливо, в якомусь стрімі чи окремому відео. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!